Поїхали якось до своїх товаришів в гості. Ну, товариш Флотський, 300-100 років його знаю. Ну і кажуть, що ми вам хочемо дати індиків. Десяточок нам дали. До нашого господарства додавались індики. Птиця прикольна, хороша, тільки дуже багато часу займає. І їдять цілий день цибулю. Ну, відповідно, ми зробили такий корм, купили добавки і додали, я змолов кукурузи, 50 на 50 розвели. І це в них корм водичка, ця цибуля нарізана і цей корм. Немало баба клопоту, але ці хлопоти приємні. І ми їх маємо. Показую. Так нормально буде? І ця процедура кожен день. Ми саме перед Іра або я цибулю кришимо, далі випускаємо, вони бігають, їдять на вольному вигулі, а потім закриваються в такий от брудер, який я зробив з нічого. Тільки одна сітка, і то я її давно купляв. І вони там цілий день будуть, тому як ми на пасіці. Матка в мене ізольована. Для чого ізолював? Для того, щоб вона несла красиві яйця. Такий клубочок зібрався, та матка всередині. Ставимо в сторону. Значить, я її заляв медовою ситою вчора. Вони її всю прочистили. Тепер мені зостається оцей отвір, що посередині, пустити маточку і закрити. Нехай вона собі там сіє яєчка.
Доброго вечора. Сьогодні у нас був хмарний такий якийсь день, але дуже шкварило. Але мій Саша, подивіться, зробив яку величезну роботу, викопав увесь часник. І привіз нас з Марійкою ввечері, щоб я його обрізала, зібрала, розібрала. Ну, якось так. Тож ми тут сьогодні знову всі працюємо. Часник, дивіться, який гарний. Так що будемо мати насіння і будемо мати що їсти. Да, зайчик? Ти мамі допомагала? Да? Ти допомагала мамі? І татові, ти наша помічниця така. Погода в нас щось обіцяють дощ, але дощу немає. Дуже жарко, дуже, дуже важко. А ввечері стаємо працювати, то тут безбожно кусаються комарі. І мушка якась, не можна нічим позбутися. Все, ти з'їла свій чупа-чупс? А ну скажи чупа-чупс. Скажи чупа-чупс, скажи. Ну скажи, ти ж кажеш. Це щось ти таке сказала негарно.
Придбав отаку косу, друзі. Але, як той казав, жадність фраєра згубить. Хотів дешевше, получив дешевше. 31 об'єм 4-тактна. Як по мені, після 53-го Віталса. Цей Віталс для мене якби, ну, слабоватий. Але зекономив. Покажу, як 31-й косить. От як він запускається і наскільки тихо він робить, і наскільки економно він працює. Значить, запускається так.
Відносно ти. Чули, да? Кому треба корові, без питань приїжджайте. Знаєте, що мені подобається в цій косі? Те, що вона легка. Це перше. Що мені подобається в цій косі? Те, що вона економна. Що ще мені подобається? Подобається те, що вона тихо працює і не так на голову впливає. Тепер давайте я зроблю порівняння. Оця коса в мене відкосила, я не знаю, 5 сезонів це 100%. Vitals теж. Значить, що в мене вийшло з строя в неї? Редуктор. У мене вийшов з строя стартер за це все, за весь цей час. Провіряємо картоплю. Тяни.
Це Пікассо.
Це сорт Пікассо. Це я перерізав, що?
Ні, це стара, вона ж з половинки садилась.
Ага, то це добра половинка.
Ну, бо вона ж була здоровезна.
Давай ще одну викопай. Сорт Пікассо, да?
Ну, тут Пікассо.
Ну, непогано.
Гарно. Гарно, гарно розварюється, взагалі непогана картопля.
А ну давай ще цю. Що це в корчі хватить?
Прямо, прямо. Копаємо кубанку. Це раннє стигле вважається. Що ти скажеш, Іра?
Непогано, непогано. Ми в цьому році з картоплею однозначно.
Ох ти!
Починає вже рости, вже скоро треба копати, бо починає пускати.
Бо буде другий врожай до грудня.
Да.
Так.
Що мені не подобається, в неї дуже гарні смакові якості.
Так.
Але в неї на весну стільки ялової, що ти просто обалдіваєш, коли вибираєш. На посадку.
А ви, люди, пишіть, у вас так само, чи у вас може по-другому іменно ця кубанка. То вона і такий сорт кубанка, да?
Вона так, ну я знаю, як хто каже, чи кубанка, чи лимонка, ну по ідеї кубанка.
Так, друзі, провіряємо бору. Бора вона в любе время
Це картопля, яка завжди є.
нормальна. Мені.
При любій погоді. При любих... Ну, вона пізній сорт, бачите, вона ще шкрябається.
Угу. Так, бора бомба. Так, а це ще корчик якийсь, бачу. Ось його.
Ну, ти той не докопав, видно. Він тут аж сюди пішовся.
То тоді не треба. Давай, давай цей з краю, Ірка.
Я його дістала. Пізній сорт, вона ще прямо шкрябається. Ну, вона і видно, що вона стоїть вся і вся зелена.
А ну, ложи на бочок. О, така. Мені подобається.
Дуже смачна жарена і на картопляники вона не розвалюється. Бо, наприклад, кубанка, вона гарно розварюється. От, а ця не розварюється, але вона така. В ній великий вміст крохмалу на картопляники і жарити дуже добре. Хто любить картоплю фрі, то з неї хороша картопля фрі. Смачна. Вибирали на те, щоб їсти зараз вдома. Ще поки що не копаємо, але тут подивіться, так і видно по сортах, де пізній сорт, ранній, там рів'єри трохи.
Я думаю,
Ой.
гранади.
Ні, оце трошечки Пікассо, то вона ще теж стоїть, бо вона не зовсім рання. А далі Гранада, вона вже теж вся полягла по Так що скоро вже буде і копка картоплі. Ще, напевне, неділька друга і будемо копати бараболю.
Хлопці, йде зима, щоб вийти із ситуацією із котлом, то що це значить? У мене стоїть котел і два насоси, які ганяють гарячу воду по системі опалення. Оскільки світло будуть виключати, вирішив вийти із положення. Значить, показую вам саму апаратуру, яку Даня продає. От. Значить, дивіться, що ми маємо.
Дивіться, по суті своїй, це стандартний ДБЖ, джерело безперебійного живлення. Просто в стандартному ДБЖ все йде в одному корпусі, але і ціна, відповідно, в два рази більша. У нас є акумулятор, інвертор, зарядний пристрій до акумулятора і блок автоматики, який автоматично перемикає.
Ну, розкажу зразу ціну.
Коли є світло, він бере світло з мережі, як тільки світло вимкнулось, він бере електроенергію з акумулятора. У нас є дві комплектації цієї системи. Це система з інвертором 3,5 кВт, це максимальна потужність, а номінальна 1,8, і система з інвертором 2,6 кВт. Ціна системи на 3,5 кВт 6800 гривень, а на 2,6 кВт 5800 гривень. В систему входить інвертор і автоматика. Можна ще буде додатково у нас придбати зарядний пристрій, а акумулятор ви додаєте відповідно до своїх потреб.
В якості експеримента, що ми придумали, підключити кофемашину. Попробуємо зараз зробити переход на виключення. От отак у нас виглядає кофемашина. Ну, виключай світло. Ми біля лічильника виключаємо. Так, переход безболезненний був. Ми нажимаємо і дивимося, як буде готувати Саєха каву від акумулятора. Тобто, практично ми зараз працюємо від акумулятора. У нас кава заварюється. Що я вам скажу? Коли буде зима і холодно, і виключать світло, я думаю, що ця система буде у поміч, тому як вона стоїть недорого. Ну, ось так я вам показав таку систему, яка на перспективу може вам буде потрібна. Ссылка в описі під відео буде на сайт, який продає дані пристрої.
Все, я на сьогодні.